Бажаю здоров'я, друзі! З вами Автопідбір Київ. Хочу поговорити з вами про прогрівати чи не прогрівати автомобіль взимку. Багато списів вже зламано з цього приводу. Власне, яка думка особисто моя і багатьох власників СТО, людей, в принципі, які знаються трошки на моторах і таке інше. Основний аргумент противників прогріву — це екологія, раз, ну це по Європі, вона повально. І два, до речі, в Європі заборонено прогрівати автомобіль, спеціальні знаки є. І друге, це нібито деякі рекомендації виробників автомобілів, які рекомендують не прогрівати мотори, мовляв, нові автомобілі вже мають систему захисту від там різного роду проблем, пов'язаних з холодним пуском і таке інше. Справа тут ось в чому. Можливо, дійсно, нові деякі мотори можна експлуатувати без прогріву. За умов їх гарантійного терміну експлуатації та оригінальних горюче-смазувальних матеріалів. Те, чого у нас, на жаль, є дуже небагато. Та якісного обслуговування. Там є дійсно ті мотори, вони витримують. Але тут теж є моменти, дивлячись, яка мінусова температура. Друге, що вважати прогрівом? Прогрів дідовським методом до 90 градусів, звичайно, цього не потрібно. Як би радив я? 1,5 хвилини, дві, поки ви п'єте каву або курите, або чистите автомобіль від снігу, або просто посидите, запишете відео, як я. Машина помолотить, прогріється олива, трохи розжене масло по двигуну. І потім ви рухаєтесь до 1,5-2 тисячі обертів, в спокійному режимі рухаєтесь, щоб прогріти коробку автомат або догріти двигун до робочої температури. Оце оптимальний варіант для холодного пуску взимку. Якщо, звичайно, у вас машина стоїть не в теплому гаражі. Якщо теплий гараж, все, звичайно, міняється. Але в будь-якому випадку взимку треба жаліти автомобіль, бо все-таки це метал, він має властивості розширюватись, звужуватись від температур. Да, це соті долі міліметру, але для двигуна це теж важливо. Плюс змазувальні матеріали, олива, рідини, вони теж мають властивості загустіння при низьких температурах, і це теж треба враховувати. Всім миру, добра, звертайтесь за підбором автомобіля.